Алілуя! Вітаю вас, народ Божий! Бог любить тебе. Ісус Христос, Він Господь. І Біблія каже, що як ми мислимо, думаємо, розмірковуємо, так ми й віримо. А як ми віримо, так ми й будемо щось казати. А, а що ми кажемо, то ми можемо мати, то ми будемо бачити. Дуже важливо в житті віри то, як ми розмірковуємо. В посланні до Римлян написано, щоб ми змінювались, преобразовувались обновою свого ума, обновою свого мишлення. Тобто наш дух, який був народжений від Бога, він проявляє себе в цьому світі через те, як ми думаємо, що ми кажемо і як ми поступаємо. В притчах написано, щоб ми розполагали серце своє к роздуму, к тому, щоб розмірковувати, розмишляти. І це Слово Боже. Тобто нам треба брати Слово Боже і розмишляти, розмірковувати. Якщо ми маємо знання від, від Слова, якщо ми мислимо на основанні Слова, розмірковуємо на основанні Слова, приймаємо рішення на основанні Слова, так ми будемо вірити. А як ми віримо, так ми будемо казати. Бог сказав бути твердим та мужнім по відношенню к Його Слову. А потім саме Слово Бог повелів, щоб Його Слово робило нас твердими і мужніми в цьому світі до обставин. Щоб Слово Боже робило нас твердими і мужніми в нашому знанні, в нашому, нашій вірі, що Бог з нами, що Бог за нас, що Він наш помічник. Ві... Звісно, що віра приходить від слухання Слова Боже. І віра також приходить від того, як ми розмишляємо над Словом Божим. Чому сьогодні багато християн, дітей Божих, які ходять на служіння, потім виходять і далі не живуть вірою, тому що не проповідується віра в церквах. Сьогодні багато емоцій в церквах, філософії, психології, доктрин, нравовчення. Ну, треба віра. Щоб у народу Божого була віра, треба проповідувати віру. Щоб у народу Божого була віра, треба розмірковувати, розмишляти над Словом Божим. І буде віра в нашому серці, і те, що є в нашому серці, воно буде виходити наружу через наші слова. Во ім'я Ісуса. Амінь.